Сімейне авто до 10 тисяч доларів.
Перше, 100% варіант – автобус Богдан.
Автобус Богдан?
Ну так. Ідеальне співвідношення ціна-якість. Ну да, там може пару запчастин поміняти, але в цілому як новий.
Чувак, ми тебе просимо не запропонувати їздити на автобусі, а що купити?
А що тобі не подобається? На сайтах он пишуть 9700 до 10, 2010 рік, пробіг максимум там 800 тисяч кілометрів. Да, може є там пару рижиків, але нічого, воно стояло, він як новий.
Пробіг 800 тисяч?
Та це така машинка, що вона мільйон пробіжить.
Та не пробіжить вона мільйон.
Дивимось. Автобус Богдан, 2008 рік, пробіг 1 мільйон 800 тисяч.
1 мільйон?
Так зате не скручений, рідний пробіг. Он можна довіряти, трошки ГРМ поміняти, масло і нормально. Ще по дорозі, поки їдеш, добереш друзів, родину, когось візьмеш. Та, ідеальна машина.
Є нормальні варіанти.
Та що ж ти такий нудний? Ну, Ford Escape, Octavia на 1.9 TDI, можна таке?
Точно.
Та ну я звідки знаю, ну по мені камеру ставили і світло, я не експерт. Якщо хочеш експертну думку, от, будь ласка, W8 Shipping. Дзвониш їм і проконсультують, і підкажуть. Якщо в тебе є мрія машина, вони тобі з Америки її привезуть і куплять так на аукціоні, щоб ти ще й кредит не взяв.
Що треба робити, якщо я хочу сімейне авто підібрати? Авто, не автобус.
Звернутись до W8 Shipping вони допоможуть. І якщо ти вже спитав про Богдан,
Та не треба мені Богдана.
цікаво, скільки буде привезти з Америки автобус сюди? А Богдан в Америку, напевно, ще дорожче везти.